Маньяки завжди приваблюють людей своїми таємницями, будь то Чарльз Менсон або Ганнібал Лектор. Їх оспівують, створюють для них культи, детально розбирають кожен крок та кожну дію, але часом забувають, що вони скоювали реальні вбивства. Від їх рук вмирало десятки людей, страждало сотні родин, та про це все одно роблять тисячу фільмів та серіалів і заробляють на цьому. Сьогодні поговоримо про історію Джеффрі Дамера та спробуємо розібратись, навіщо такі історії показують знов і знов. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час. Джеффрі Дамер, він же Мілуокський канібал, вбив шістнадцять людей протягом чотирьох років. Про нього написали сім книг та один комікс, зняли п'ять художніх та дванадцять документальних фільмів, зробили про його історію більше двадцяти подкастів, влаштували дві постановки в театрі, присвятили його біографії один музичний альбом, а тепер ще й зняли серіал. То в чому секрет Дамера? В кількості жертв, в тому, що він їх їв, та в дивному способі існування з тими, кого він вбивав. І, звичайно, в тому, що людям подобається увесь морок навколо подібних персонажів. Дивлячись на історії таких істот, рядові глядачі привносять в своє життя щось, як їм здається, незвичне. Саме тому в новинах активніше читають про Д Т П, вбивства, секс-скандали, а не про ліки від Альцгеймера. Історії маньяків привертають увагу та запрошують глядачів відчути щось абсолютно нове. Людям продають те, що з ними зазвичай не стається. І це працює. Американська історія жаху вже має десять сезонів. Все це хочуть бачити. А на попит завжди виникає і пропозиція. Саме тому серіал про Дамера за один неповний тиждень очолив рейтинг Netflix в усьому світі, та чималу роль у цьому успіху відіграв шоуранер проекту Райан Мерфі, який вміє продавати подібні історії, незважаючи на те, наскільки вони болючі чи те, кого вони можуть вразити. А історія про Дамера вразила багатьох, і цей серіал можна назвати головним скандалом року в індустрії. Усі пропозиції та реакції по відео залишайте в коментарях. Сама картина не має жодної інтриги, та маньяка арештовують вже в кінці першого епізоду. Історія далеко не про пошуки та загадки, а про страждання та бродіння гострих тем. Причому у проєкті Мерфі страждають усі, починаючи від самого Дамера. Серіал змішано розповідає як про самого маньяка, так і про його жертв. Першому, звичайно, відводять більше часу, фокусуються на тому, як він знаходив хлопців, як заманював до себе, як вбивав, варив та навіть їв.
Детально описаний процес того, як ця істота всьому цьому навчилась та хто був його вчителем. Серіал навіть в якийсь момент доходить до того, що починає надто вже олюднювати кошмарного вбивцю. Це мало того, що несправедливо, так ще й банально нудно. Чим більше дивишся на пригоди Дамера, тим більше розумієш, що його особистість не викликає жодного інтересу, і тому в картину напхали усього, чого тільки можна було, аби зачепити цим проектом якмога більше людей. Мерфі також виділив якийсь час у картині, щоб глядач хоч щось дізнався про те, якими людьми були жертви маньяка і про що мріяли. Хтось хотів стати моделлю чи вступити до університету, а інші присвячували себе турботі про близьких. Чверть усього серіального проекту зосереджується на сім'ях загиблих, їхньому житті до і після трагедії. Сцени, в яких показують, як вони переживають горе, найважчі у серіалі, та саме вони і викликають найбільше питань. Деякі родичі жертв, які зображені у картині, підкреслюють, що автори серіалу просто вчергове використали їх біль, щоб заробити на цьому. Причому жодних консультацій відносно картини з ними не проводили, бо усі судові процеси були публічними, а значить, можуть бути використані у кінематографі. Я повністю не погоджуюсь з думкою авторів про те, що вони нібито хотіли показати історії жертв через призму картини про маньяка. Як на мене, їх мотиви можна було б вважати правдивими, якби у серіалі не було показано стільки насильства над тими самими жертвами. Адже усі процеси катування, побиття, гвалтування та розтину показані більш детально, аніж історії усіх сімнадцяти хлопців. Мерфі буквально намагався покласти свою дупу на усі можливі стільці та зробити картину, яка б зайшла кожному. Саме тому у неї так багато переглядів та стільки скандалів. Почалося з того, що спочатку родичі як самого Дамера, так і його жертв висловились проти деяких епізодів картини. Потім глядачі дізнались, що у серіал додали тег ел ге бе те ка плюс та підняли такий крик, що Нетфліксу терміново прийшлось його прибрати. Далі почалося обговорення теми расизму, адже більшість жертв маньяка були чорношкірими. Серіал незручний, провокативний, контраверсійний одночасно для усіх верств населення як США, так і усього світу. Піднімає купу питань, але дає пожомкані відповіді, які нікого не можуть задовольнити. Картина буквально грає на усіх інструментах одночасно, але майже на кожному виходить незграбно. Якби подібний серіал вийшов до дві тисячі десятого року, то його б ніхто навіть не помітив, але не зараз. Адже в наш час людям лише дай шанс зіткнутись в мережевому конфлікті. Приєднуйтесь до Патреону або підтримуйте виходи нових відео донатом в банку, посилання в описі. З плюсів картини можна виділити сильну сюжетну гілку місіс Клівленд, безстрашної сусідки Дамера, яка кілька років стежила за ним, ризикуючи життям, намагалась довести поліції, що за стіною живе вбивця, і навіть розповіла про свої підозри в інтерв'ю місцевій газеті. Та Мерфі і тут зіграв на нинішніх проблемах американського суспільства, особливо після Б Л М, та зводить все до того, що вона просто афроамериканка, тому копи нібито вірили розповідям Дамера, котрий чудово грав на публіку доброго хлопця. Але варто завжди зважати на контекст саме того часу, в якому відбуваються події, адже це був кінець вісімдесятих у США, коли злочинів, маньяків та критичних ситуацій було в рази більше, аніж зараз. Не було доступного інтернету, мережі камер стеження та такого відношення до людських страхів. Якщо зараз поліція може приїхати на ваш виклик відносно кота на дереві, то раніше вас би відкрито послали за кораблем. Але автори серіалу намагаються дати прості відповіді на складні запитання вже заднім числом та пояснюють проблеми, вже знаючи про те, як їх в подальшому вирішили. А це нечесно по відношенню до глядачів. Плюсом картини, з яким важко сперечатись, є чудова акторська гра Пітера Еванса, адже його Дамер вийшов фактично ідеальним, починаючи від його фантастичних перевтілень та закінчуючи голосом. Актор зізнався, що це найскладніший персонаж, якого йому доводилось грати. Він пояснив, що прослухав усе, що публічно казав Дамер в інтерв'ю та розмовах з психологами чи психіатрами. Найбільше його шокувало те, наскільки спокійно ця істота розповідала історії про те, що робила з людьми. Те саме Еванс відтворив на екрані. Разом з творцями картини вони зробили усе в точних деталях, починаючи з інтер'єрів та закінчуючи точною копією міміки деяких персонажів. Усі посилання на матеріали по серіалу я залишу в описі. Також там є Інстаграм та Твіттер для тих, хто слідкує за серіальними новинами. Серіал дуже повільно розповідає історію, та найголовніша проблема в тому, що не до кінця зрозуміло, хто тут головний герой та чи є він взагалі. Що саме хочуть сказати автори на чолі з Райаном Мерфі, адже вони стрибають з одного персонажа до іншого і між тим показують усе підряд, починаючи з жахливої роботи поліції, закінчуючи розрізанням тваринок. Якщо ж Дамер не заслуговує настільки детальної біографії, як кажуть автори у фіналі картини, то нащо вони виділяють саме на нього так багато сцен? Бо під час перегляду жертви не запам'ятовуються зовсім. Важко зафіксувати історії про сімнадцять молодих людей, яких вбив маньяк, а ось сам Дамер та його злочини легко вкарбовуються в голові. Фактично, Райан Мерфі та Нетфлікс вчергово перетворили трагедію на розвагу і продали це аудиторії під соусом усіх можливих скандалів. Саме скандали рекламують картину ще більше і приносять творцям гроші. А такі історії – це постійний потік доходів. Адже через декілька років цілком може з'явитись серіал чи фільм про те, як знімали Дамера двадцять двадцять два та до якого скандалу це призвело. Тому залишаю вам цю історію та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте Зе Се У та волонтерів фінансово. Це дуже важливо та наближає нашу перемогу.